Людина-епоха, людина-легенда і просто музикант з великої літери.
Good evening, I'm David Bowie, and welcome to my Live by Request. Question I want to ask is, who do you want me to be? The question I want to ask you is, who do I want you to be?
Девід Роберт Джонс народився у Лондоні восьмого січня сорок сьомого року.
How you doing, huh?
Псевдонім Боуї він почав використовувати у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках.
Gone to your daddy. What is with this dad?
Тоді хітом стала пісня «Space Oddity» – балада про астронавта майора Тома, який загубився у космосі.
I've been watching too much television.
Відомим він став завдяки андрогінному образу персонажа на ім'я Зігі Стардст, який він створив для концептуального альбому, який вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році.
Forget about it. Couple of songs, right? Then we take a very, very short break. And then we come back and do... You okay up there with that? Hello?
Боуї випустив двадцять п'ять номерних альбомів і домігся визнання по обидва боки Атлантики, щоразу експериментуючи зі стилем і звучанням.
Thank God you know it. We could have been stoned. And then we do some more songs after that, you know.
Музикант неодноразово змінював імідж, тому його називали «хамелеон рок-музики».
So this could, I'm not joking.
За майже півстолітню кар'єру музиканта альбоми Боуї розійшлися накладом у понад сто тридцять шість мільйонів примірників. Він отримав ряд престижних музичних премій, серед яких і Греммі. Боуї вважають засновником глем-року і одним з найуспішніших артистів двадцятого століття. Свій останній день народження музикант відзначив восьмого січня. Йому виповнилося шістдесят дев'ять років. До цієї дати вийшов і його новий двадцять дев'ятий альбом «Чорна зірка». У ньому всього сім пісень. Вони залишаться, як і весь його доробок, у історії рок-музики. Девід Боуї помер десятого січня.
Девід Боуї помер мирно, у колі сім'ї, після мужньої вісімнадцятимісячної боротьби з раком. Багато хто з вас поділяться записом про цю втрату, але ми просимо вас поважати приватне життя сім'ї, яка переживає таке горе.